Чому этот?
Нам треба.
Чому це затлив?
Зараз ми будемо бачити. Зараз ми будемо бачити.
Давай ще, давай дуже быстро.
Нам зараз треба. Стрімінг, налаштування.
Па, па, пе, пе, у.
Вважаю, я пробую зробити це. Угу. Edit.
У.
Ай, можеш перестати це, а то я передумаю.
Ще довго?
А, зараз гляну how to stream on OBS. Settings. Ага, в сеттінгсах. Стрім. Стоп.
Мой канал готовий?
Ні, треба оце виключити. Стартуємо стрім. І квакаємо на болоті.
Ме, ме, мяу, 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 Ме, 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 ме.
Ага, то вибираю. Properties.
Мяу, мяу, ме. Це ми пустити таймер.
А, ми зараз зробимо. Зараз зробимо. Угу. Зараз буде таймер. І я хочу подивитися, як воно виглядає. Тобі треба бачити чат?
Ні, ну давай блін, давай спіли. Мені треба бачити чат.
А то люди будуть що сказати, і нам треба буде знати.
Але я дуже без.
Дивимося. Оу, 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 і, е, у, ау, у, е, у. Дивимося на прямі трансляції жаби. А, таймер ми почнемо, перепочнемо. Чи нам це треба, чи ні?
Треба.
Треба нам побачити на каналі, щоб бачити, що люди кажуть.
Да.
Наживо. А, що робить? Що робить?
Можна поставити стоп таймер.
А, завершуємо.